Є адвенти. Закінеш <риклад> нашого падавництва. Яке, Богу дякую, де пішло дуже добре. Оце тут, зі свого боку, йде гласу, дає де Ігласу, катаратуди де де є е Одна з чудес природних світу. І вона відділяє, де ми стоїмо від адвенти. Падана, яка сюди розділяє землю з Парагваїв. Це є три стовчі прапорів. Це є прапор родини, де ми стоїмо. Це є прапор Аргентини, а це є прапор Парагваю. Тут маємо перед нами водоспади катарати Дейкосу. Це ми чувані буде відсутні. Ми почали наше паломництво з Рію жанейро де ми приїхали ранку Риму. І ми відвідали Христа Спасителя на горі Коркуваду. І так переїхали через сент міста, відвідали катедру і повернулися на аеропорт. Звідки ми від'їхали до Коретіви, а в коріті нас прийняв митрополит, архібескоп Володимир. Побіч, де наші очі могли переночувати. І що дні ми почали відвідати наші спільноти, наші митрополію, оців Василян, сестер Служеннич, сестер Васильян, сестер дояни. Ми подивлялися саме їхні врачі. Згодом то ми поїхали до Понтагроси, де є наша парафія. І так відвідали дім молитви Сстестерство Жерниць, де ми мали нагоду також помолитись, розкривати пісню до Богородиці. де саме дівчата, кандидатки до сестерства служеницю мали зустріч, згодом виїхали до Івлаїв, де нас прийняли сестри служебниці у своєму домі, в Потім ми переночували у лицяцькому храмі. На другий день. Ми відслужили в Ітульгію російської Росічки військову Україну і так панахеду. І відвідали їхній катагітний центр, де ми зустрічалися з їхніми дітьми. Діти співали для нас, а ми для дітей. І це дуже вразило наших священників краще з дітьми, сестер служебниць і наших категіток, що є в Бразилії. Згодом ми поїхали до Рудентополіса. Зустріч у Брудентополіс писав все зі Мироном Мирином Ми З ним поговорили і поїхали до дому батьків отця, нашого папського інституту того ще який і Запата Шавремі, отча Луїза Касяна. Згодом ми відвідали водоспади, які є в до піщі, має багато водоспадів. А ми відвідали водоспад ще того Івана Хрестителя дуже гарний. Згодом ми е, нас поселили у Ні, були учі веселян. Чотири з нас поселили у домі сестер техеток Серча Христова. Ми дію ми мали літургію. Херечку в турі дуже гарно церква була перепонена, перепонена дітьми, бо тоді дітям і категіткам передавали послання їх посланництво категорізувати дітей, катехнізувати молодь. І це дуже було вражуюче для всіх нас, особливо для наших священників. Відтак та. ми, ми також свинтарчив Василіан, і сестер служебниць. Ми могли помолитися на гробі духовника, печа Атеназа Купійського, а особливо ми помолилися на гробі сестри Анатолії Водна, яка є слугиня Божа, який ідеться процес для броженства державної, абітак може і камені Згодом ми відвідали сестер служебних, де у нас прийняли також гостинну, дуже вічливо, і нам показали великий їхній музей від їхнього приїзду по сьогодні. Це музей, як якого є варто його відмінувати, побачити прашу той труд сестерство Жаннич в Бразилії. Останній день е, ми почали, мали снова Божу, люди мали у, у, у ці Василяни. Naše šeščanke služili v katedrah Svetega Hristova. In mi vejali v Mafiju, pozdiglosu, kot je Svobodošnju. To je Vi bilo odvideti po dražji uh, Hrati v Stoljosephu v Kankagu, kjer je tam res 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 resno že več, če tako še tam je monasterij, in nas služili, nas pitali. Vse eno se strastno že več. Я знаю його, його початок, бо я тоді був там відповідальний до шпаслам. Згодом ми заїхали до Каскавел. Там нас дуже добре прийняли, сестри служебничів, їхній колегі. І ми мали нагоду там з ними підати, а згодом зустріч з дітьми. Дуже багато дітей, які дійсно я yeah, прекрасною, прекрасною саме тої колеги, і ти може побачити і короткі відео. Виїхали до ФОС, де ми ночуємо в готелі Туліпа, мій колишній вихованець, Стефан, який нас дуже виняв, від нас не біжав зодної зарплати, тільки просив, щоб ми помолилися за нього. І так почав останній день, що коли ми за все поїхали, і буду спати, що є дійсно чудо в світі чудо природи, лісі, а у тому ми а, повертаємося до тут на ті три границі, три кордони. Тут ми властиво завершуємо виробництво. Завтра раненько, в п'ятій годині, наші вці вже відлітають до рів і до Риму. Тому ми дякуємо дуже. Сердечно, доповну, дякую для Господу Бога, за цей успіх. А я також хочу подякувати. Я знаю, що мене вітали з 18 дітям моєї ахерейської кератоні. Я не зміг відповісти для нікого, бо я навіть не мав доброго інтернету, мав проблеми з інтернетом. Але я тепер всім сердечно дякую. Те е, моє ахерейське служіння. Це є служіння. Це є служіння, бо я, я, я навіть мій девіз мі є, я між вами хтось послужив. Я ніколи не просив, не зробив ні, ані одного найменшого кроку, щоб бути єпископом. Але коли мене попросив е, патріарх Боже, я, я мусив відповісти так, бо я ще ніколи не відповів тому тому, в в в в років, Продовжувалось саме. Це служіння, яке я виконую вашу бач. Тому всім дякую за привіт. Слава Ісусу Христу, дорогий присушенчий владико Діонізі, ми священники пошукого зархату, які з Божого благословення і з вашої доброї волі мали честь і можливість бути в цих днях паломництві до Бразилії. Слаємо шире слова подяки Богові за подаровану можливість, час і також вам за ваше старання, за вашу працю, за можливість бути разом з вами у цих днях в цьому місці, іншому континенті Латинської Америки, а саме в Бразилії. Протягом цього часу нашого перебування тут ми побачили для себе щось нове. Ми відкрили нашу церкву, ми побачили її духовний розвиток. Бачили школи, монастирі, чоловічі та жіночі згромадження, бачили життя українських людей на імміграції. Ми дякуємо Богові і просимо в Бога того великого дару любові, щоб ми любили так, як ми любити українці в Бразилії. Дякуємо вам за все і нехай буде з нами усіма Боже благословення, Божий мир, Божа любов і покров Матері Божої Марії. Слава! Isso o restou.